Тут не буде нічого зайвого, тільки легкі, прості та безпечні вправи для твого тіла та здоров'я. Для кожного, хто проводить багато часу за моніторами чи гаджетами. Для того, щоб ви мали можливість подбати про себе навіть у найзайнятіший день. Разом з Національним реабілітаційним центром Unbroken та однією з найбільших освітніх онлайн-платформ України Hillel IT School ми створили спеціально для тебе потрібний твоєму тілу курс. Я Андрій, фізичний терапевт, і це серія коротких вправ, настільки зручних та швидких, що ти можеш їх виконати навіть у перерві між задачами або ж не встаючи з крісла. Мета проста – дати тобі зручний спосіб зменшити напругу і втому тіла, навіть коли часу нуль. І так, будь ласка, це не золота пігулка для всіх і від всього. І це не лікування. Дані руханки – твій маленький щоденний спосіб подбати про себе.